Яка різниця між тотожностями і рівняннями? Початок про тотожності було в відео 7.7.1. Розглянемо два приклади, що означає довести тотожність і що означає розв'язати рівняння, і в чому різниця. Якщо бачимо дужечки у виразі, обов'язково їх розкриваємо. Множимо 6 на 3b – 18b, 6 на 4 – 24, 5 на 3b – 15b, мінус 5 на мінус 11, мінус на мінус плюс 55, плюс 2 дорівнює 3b плюс 33. Спрощуємо. 18b мінус 15b – 3b. Тепер числа 55 плюс 2 – 57 і мінус 24 – 33. Плюс 33 дорівнює 3b плюс 33. Бачимо рівність зліва і справа, рівність виразів. Це і є тотожність, коли однакові вирази. Якщо ви навіть схотіли б знайти b, то це б не вийшло. Перенесемо 3b вліво, 3b мінус 3b дорівнює 33, те, що було справа, і переносимо мінус 33 зліва. 3b мінус 3b – 0, і 33 мінус 33 також 0. Рівність зліва справа означає тотожність. Тепер розв'яжемо рівняння. Нехай цього разу змінна позначена b. Не х, як звичайно привикли, а нехай буде b. Байдуже як, може бути будь-яка, хоч y, хоч t, хоч a, хоч b. Розкриємо дужки. 3b на 2 – 6b, 4 на 2 – 8, мінус b дорівнює мінус 7. 6b мінус b – 5b дорівнює мінус 7 було справа, і 8 переносимо вправо, при цьому змінюємо знак. 5b дорівнює мінус 15, b дорівнює мінус 3. Розв'язати рівняння означає знайти його розв'язок або знайти корінь рівняння. Тотожність і рівняння різні. Це не одне й те саме.